Не кожне господарство має універсального спеціаліста, який компетентний зі всіх питань діяльності. А ефективна ферма – це якісне управління всіма процесами. Можна відвідувати семінари, курси, витратити багато часу і засвоїти лише частину необхідних знань. Можна звернутися за допомогою експерта і разом з ним на практиці отримати необхідні знання та навички. Спеціалісти проєкту «Сімейні молочні ферми» надають консультації та послуги з ветеринарії, зоотехніки, юридичних і бухгалтерських питань. Наші спеціалісти знають все у своїх галузях і щодня збагачують свій досвід на практиці, постійно слідкують за дослідженнями в сільському господарстві. Переконайтесь, що це справді вигідно. Телефонуйте, щоб отримати консультацію досвідченого фахівця.